Використання апаратів вихрового шару в процесі виробництва мікроцементу. У попередніх відео ми розповідали про застосування апаратів вихрового шару при доподрібненні злежаного цементу і виробництві сухих будівельних сумішей. У цьому відео ми розглянемо, як за допомогою апаратів вихрового шару одержують мікроцемент. Мікроцемент – відносно новий матеріал. В його основі лежить цемент, але дрібнішого помелу, ніж звичайний будівельний, а також полімерні добавки, кварц та пігменти. Завдяки дрібному розміру зерен, високій текучості та низькій в'язкості в розчинах з водою, мікроцемент здатний проникати навіть у найменші тріщини та пори, заповнювати простори між зернами гірських порід та мінералів. А висока міцність та адгезія дозволяють застосовувати мікроцемент для обробки будь-яких твердих поверхонь при внутрішніх та зовнішніх роботах. Мікроцемент робить будівельні конструкції більш міцними та довговічними, а оброблені поверхні водонепроникними. Основна характеристика мікроцементу – тонкість помелу, яка має основне значення в перші хвилини та години твердіння. І далеко не всі промислові млини можуть забезпечити розмір частинок на рівні п'яти-п'ятнадцяти мікрон, витративши при цьому небагато електроенергії. Помельні комплекси на основі апаратів вихрового шару А В С компанії GlobeCore справляються з цим завданням. Процес виробництва мікроцементу на таких комплексах починається з попереднього змішування вихідних компонентів, після чого отримана суміш надходить до робочої камери апарату вихрового шару. Там частинки продукту подрібнюються під впливом сталевих голок, які рухаються складними траєкторіями і приводяться в рух за допомогою електромагнітного поля. З виходу робочої камери подрібнений продукт надходить на вібросито, де просіюється, а більші частинки, розмір яких не відповідає вимогам, надходить назад до робочої камери апарату вихрового шару на подрібнення. В результаті на виході комплексу маємо мікроцемент необхідного ступеня дисперсності, який повністю готовий до фасування. Помельні комплекси для мікроцементу на базі апаратів вихрового шару відрізняються компактністю розмірів, а сам апарат характеризується невеликим споживанням електроенергії в порівнянні з традиційними млинами, яке становить всього дев'ять з половиною кіловат. Властивість апаратів вихрового шару активувати речовини дозволяє використовувати для мікроцементу менш якісні цементи і знизити собівартість готового продукту. А які ще будівельні матеріали ви хотіли б подрібнити або активувати за допомогою апарату вихрового шару? Залишайте свої варіанти у коментарях. Додаткову інформацію можна знайти на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка GlobeCore крапка com.